Представники близько сорока підприємств розбили намети на набережній Незалежності в Ужгороді. Зробили це, аби розповісти охочим про свою роботу, а також знайти нових працівників. Марина – вимушена переселенка з Нікополя Дніпропетровської області. Зараз живе в Ужгороді. Каже, шукає роботу.
Я електромонтер і хотілося б знайти за спеці... але, на жаль, це така специфічна робота жінки, де не, <laughs> не усюди її можливо примінити, тому що все ж таки чоловіча більш спеціальність. Буду шукати, продовжувати. Багато мені сподобалось, що пропонують перенавчатися, тобто здобути нову якусь спеціальність. Наразі я про це ще не думала, бо все ж таки хотілося б за своєю спеціальністю знайти.
Ну, я за фахом економіст, но поки нічого не знайшла таке собі. Ну, предлагають ядзаки. Ну, може, спробую.
Таке, що для жінок предлагають.
Так, так.
Ярослава Грицик на ярмарку вакансій представляє свою громадську організацію «Надія на перемогу».
Була створена громадська організація «Надійна перемога», де ми вже рік над цим працюємо. Проходимо навчання постійно. Це і швейна майстерня при університеті з допомогою, з підтримки НІК, з підтримки Мукачівського державного університету. Тобто дівчата деякі вчилися просто не знаючи взагалі да, шиття.
Ми працюємо від ГО «Неємія», це фонд від ООН у галузі народонаселення, допомога жінкам саме по працевлаштуванню, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. У даний період ми працюємо зі всіма жінками, ми не розмежовуємо, тому що війна – це теж насильство. І є багато моментів, де жінка взагалі не хоче, скажімо, про це говорити відкрито. Тому ми працюємо зі всіма, консультуємо всіх. А наша мета – допомагати саме жінці у працевлаштуванні. У нас є можливість перекваліфікуватися, тобто отримати навчання, яке вам допоможе далі в іншу сферу, тобто знайти себе в іншій сфері.
Організували ярмарок вакансій Закарпатська ОВА разом із громадською організацією «Неємія», розповіла головна координаторка заходу Тетяна Мачабелі. За її словами, участь взяли і міжнародні організації.
Теж представлені організації тут, які можуть пропонувати для внутрішньопереміщених осіб або для місцевого населення різноманітні гранти для довгострокових рішень. Це і Міжнародна організація з міграції, і People in Need, і Доркас, я бачу, долучилися до нас. Це є ярмарка вакансій. Я називаю це простір для можливостей, як для бізнесу, які наразі ведуть пошук людей, які, які потребують роботу знайти, і Також можливості для людей, які сюди приїхали до нашої Закарпатської області або які проживають місцеве населення, знайти для себе достойну роботу, гідну роботу.
Величезна кількість релокованих підприємств, які переїхали на територію Закарпаття, близько чотириста компаній. Це близько семи-восьми тисяч робочих місць, які були створені тільки в двадцять другому році. В цьому році, крім релокованих компаній, є внутрішній інвестор, наш український бізнес, який переїхав також і будує сьогодні вже на Закарпатті потужне підприємство як в Батівській громаді, в Перечинській громаді. Це створення ще тисячі робочих місць. Сьогодні важливо створити відповідний, відповідний ринок праці, створити відповідну комунікацію між мешканцями Закарпаття, це і внутрішньо переміщеними особами, і місцевими жителями, і бізнесом.
Загалом на ярмарку відвідувачам представили близько тисячі вакансій. Діана Шух, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.